Всіх вітаю! Ми з України, ми в Україні. І цей блог про Україну і наше життя сьогодні. Це наша прогулянка ранкова. Як завжди у нас хтось бігає, хтось сидить, хтось активничає, хтось ховається в тіньочок, бо дуже жарко. В реальності жарко. Як завжди, хочу запросити до чаю, який мені розлили, звичайно. То нічого. Вам гарного чаю, кави, можливо, смузі, молоко. Це наша Ірпінка. Це річка Герой. І навіть була петиція присвоїти цій річці річка Герой. Вона виявилась не по зубам загарбникам. Через неї не могли перейти. Вона достатньо глибока. В березні вона піднялася і фактично через неї не могли перейти орки, і хлопцям було легко їх знімати. Тому це річка, яка затримала орків. І говорили деякі про те, що от реально вони не врахували, що не врахували саме особливості цієї річки. Були зірвані мости через річку. Ось така вона красива, ось така вона наповнена звуками. Це з вами привіталася жаба. Взагалі тут у нас достатньо болотисті міста. Ось через дорогу до там болото звичайне, яке намагаються осушити. Почались, почалось будування, будівля в дві тисячі сімнадцятому році, ой, в п'ятнадцятому році почали забудовувати цю місцевість, але поки що забудували тільки два Ж К, які не стоять на болоті. Тому що біля нас там намагаються болото, ми живемо там, там синьо такі оранжеві будиночки.
Біля нас намагаються осушити болото. І вони намагаються осушити його з дві тисячі сімнадцятого року. Але останні чотири роки Ірпінка розливається, наповнює болото, і ми якийсь час навіть не можемо проходити до набережної. Набережна в нас культурна, тут багато чого цікавого. Я думаю, що ми вам розповімо все це в подальшому. Багато активностей. Ці активності в нас люблять апси. Женя, ти любиш пуер? Я п'ю чай пуер. Він тонізує мене. І я його кожного ранку п'ю. Для мене це як ритуал. Це в нас Деня. Забрала Шоні кулер. Він взагалі любить у нього все забирати. Взагалі любить з його тарілки їсти. Це в нас Шоня. Парень-активіст. Він весь час рухається, він не може сидіти на місці. Думаю, що в подальшому, якщо він сидить на місці і не можна рухатись, ну, якась команда в нього, то він буде <laughs> ловити мошок, комарів і так далі. Тобто обов'язково знайти собі якусь активність. Отакі у нас сьогодні розповідь. Я пару секунд помовчу. Послухайте ці звуки природи. Сьогодні ще вітер. І гарного дня!